Поки ми не бачилися, в тебе народився четвертий син. Зважаючи на те, що четверта дитина і знову син, можна припустити, що або ви збираєте футбольну команду, або дружина Крістен дуже хоче дівчинку, але ніяк не виходить. Знаєте, ми раді, то дає Бог. Тому четвертий ребенок сини е хороший мальчик, у нього в порядку, Ми щасливі. Але п'яту дівчинку, все ж таки, про п'яту дівчинку замислюєтеся за дівчинкою, ще, мабуть. Надо будет подумать, но это посмотри, буде дуже тяжело. Старші діти вже займаються футболом, ти закінчував тренерські курси, на власних дітях практикуєшся. Другий син у мене почав займатися, і мені нрається те, що у нього огромное прагнення і бажання. Тому е-е, даже иногда там підсказать, що тож ж мул сказати, я бачу у нього муй характер, это очень тяжело. Йому 8 років, він тільки делать свої перші шаги, і мені приємно наблюдати за ним. Як гадаєш, син буде українським чи британським футболістом? Говорить еще об этом впереди очень тяжело. Зараз, зараз він тренується в Великобританії. Я понимаю, що вы меня хотите поставить в такое положение, каким он будет. Я буду, он будет таким, как его отец. українським. Ми не бачилися півроку, і за ці півроку в країні трапилося багато чого. Це події на Майдані, анексія Криму, трагічні події на сході, які продовжуються. Ти ніяк не коментував все, що відбувалося. Ти слідкував за подіями в Україні? І яка була твоя реакція? Я часто бував здесь. У мене тут сім'я, родителі. Як я вже сказав, я до політики ніякого відношення не маю і не хочу, щоб мене використовували. Тому я всячески переживаю за свою страну, я буду їй допомагати е, e, больше скажу. Сейчас у меня ряд e, матчей, с тем, чтобы были перечислены деньги на мой фонд, и дальше они будут использованы для помощи e, моей стране. Ти бачив на власні очі, що відбувалося на Майдані? Конечно, я я я, я, я ж говорю, я приїжджав, я був. Я був на в ім'я, бував на Майдані, бачив, що відбувалося. Крім того, і мої друзі були там і стояли, і многие з них сейчас находятся в другом місці, воз, защищая нашу страну. Ні, это все знакомо, очень хорошо. Тобі також знайомо, що таке політика. Ти сказав зараз, що не хочеш, аби тебе знову пов'язували з політикою, але так сталося, що. Мені цікаво. Навіть не задавай ті відео, я е, ви, на ці питання відповідати не буду, будувати одразу. Я гражданин своєї країни, я, я люблю свою страну, люблю людей і буду допомагати. Со і... своєї сторони, як чоловік. Ну, в одного політика все ж таки вийшло в один момент, тебе Затягнути у список політичної сили, це Корлевська. Королевська. вле, власне, зараз Влечать і говорити ні на які питання. Останнє тоді питання, як обирали ім'я сину, сина маленького назвали Райдер. Це назвали Райдер Габріел, це в честь назвали в честь Кристен Дедушки. це чоловік, якому 93 роки сьогодні. і це така дуже особистість. назвали Райдер Габріел 4.